Я займаюсь кросфіт, а кросфіт – це високоінтенсивна функціональна тренувальна програма, в яку входять важка атлетика, гімнастика, спринт, пліометрія, калістеніка, біг, пауерліфтинг, до речі, і плавання теж. Це фізично та метаболічно вимогливий спорт, і тому в кросфіті велике значення має склад раціону атлета, щоб максимізувати його потужність. Насправді бракує досліджень щодо того, які мають бути розподілені показники по споживанню Б Ж В для людей, які займаються кросфіт. І кожен атлет грається як може, але я б не радила опускати вуглеводи нижче п'ятдесяти відсотків точно. Чому? Бо вуглеводи потрібні, щоб створити запаси глікогену в м'язах і таким чином забезпечити необхідну енергію для їх роботи. Щодо мене, я весь час тестую на собі і для себе обрала поки таку формулу: п'ятдесят вуглі, тридцять жири, двадцять білки. Мій раціон зараз – це приблизно дві тисячі кілокалорій в день. Приблизно, тому що я б радила тим, хто рахує калорії, орієнтуватися на тиждень, а не на день. Сьогодні я з'їм тисячу вісімсот, а завтра це буде дві тисячі двісті, наприклад. Наразі я готуюсь до змагань, тож інтенсивність моїх тренувань дещо змінилася, і на цей місяць я віддам перевагу вуглеводам, а білкам і жирам залишу порівну. Споживання достатньої кількості вуглеводів має значний вплив на ефективність виконування фізичних вправ і саму фізичну працездатність. Нерегулярне споживання цього макронутрієнта підвищує ризик травм у спортсменів і сприяє погіршенню результатів під час тренувань змагань.